Перейняти до нас. Просто ми чуть-чуть ще відстали, знаєте, будуть зміни в Верховній Раді, будуть місцеве, місцеве самоврядування зміни. Тому що, от, дивіться, Польща. Гміна існувала до цього, до Євросоюзу, да? Гміна мала повноваження, повноваження щось зробити, якісь зміни, матеріальні якісь блага для гміни треба закріпити грошима. Да? Приходить Євросоюз, каже, у вас нема каналізації. вісімдесят відсотків дає на себестоїмость Євросоюз, а ви двадцять відсотків знайдете. Гміна побігла по банках, знайшла. Зробили і каже, бачите, гміна зробила каналізацію.
Це правда, так і є.
Для громади чудово? Чудово. Чим? Грошима. А хто дав? Євросоюз. Правильно? Повноваження воно мало, але закріпити оцю зміну якусь там для громади грошей то не було.
Так, це давав.
У нас так само немає грошей.
Так, і Словаччина, і Угорщина точно так робили каналізацію.
Візьміть, візьміть, будь ласка, Боратинську, назву приклад, Боратинську сільську раду. Шуберт на її території, да? Вокруг міст, землі Боратинської ради. Податки великі йдуть, Шуберт платить. Вони стадіони строять, вони клініки свої строять для людей, вони чудеса творять.
В Боратині,
Вона має,
Ну, це те, що казав Юрій
так?
має, ма-, що треба?
Семенович, бюджетоутворююче потужне підприємство.
Інвестор, щоб зайшов. Інвестор вложив гроші, построїв завод, построїв цех, щоб людина не їхала в Італію, в Польщу, а пішла, буквально
А чого Торчин сюди не
Я зрозумів.
вийшла в своєму місці, в сільській раді, пішла і прийшла
Під час Торчин не пустили Ківерці.
Торчин чого не пустили в Київ?
додому, дітей її розвиває, правильно?
Скажу вам, справа вся в тому, я, я спілкуюся з британцями, американцями, дивіться.
А не їздить по світі. Так само, дивіться, Саша, так само ви кажете, е, муніципальну міліцію може створити міська рада, сільська рада, але для цього треба що? Кошти. Вона має право. Якщо є в міській раді кошти, будь ласка, хто піде в муніципальну міліцію служити? Я піду, скільки заробив? П'ять тисяч. Найдуться куча людей піде. Але як нема коштів, що ти зробиш з ними? Закони в нас є. У нас зараз уйдуть держадміністрація, повноваження прийдуть в міські ради.
Виконком, так.
І все, держадміністрації нам мішають.
Міські ради, так.
Вони не потрібні
Знаєте,
Не потрібні, згідно з
практично.
вот що. А ви хочете просто шаг зробити вперед.
вами, сто процентів.
Він дойде, то вони... От може ця Верховна Рада піде.
Е, Шановні, тільки треба просто не дати допустити зміни до
Треба підійшла.
Все правильно,
Конституції. Не можна.
Та що вони мішають?
згоден, згоден.
Вони ті
Правильно.
Ми
зміни.
Ви зі мною згідні, Саша?
дозріли, ми дозріли до адміністративної реформи нарешті.
Ну, бачите.
Ми дозріли до неї.
Ну.
Якщо вже заговорили за Польщу, там основна е, структура в Польщі – це гміна, сільська рада, але вона там не така, як у нас сільська рада.
За п'ятнадцять років.
Там сільська рада має десять-п'ятнадцять сіл. Це дуже потужна організація. Вони, вони розпоряджаються і податками.
Так, вони можуть між собою з'єднуватися, звичайно.
Те, що ви, те, що ви хочете зробити, це як гміна польська.
Да.
Вони і податки мають, вони з, е, і охороною здоров'я займаються. Тобто, якщо громада має гроші, вона отримує ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт.
Освітою і освітою всім займаються.
Має гроші, два, п'ять ФАПів. Немає, не, не отримує. Так, так само і в нас. Я, я надіюсь, але це треба робити з Києва, це все має дійти. Це адміністративна.
Вони бояться інвестувати, тому що вони не знають, з ким підписувати. Вони кажуть, у вас все робиться так, як робиться, і ми не знаємо, з ким ми чи з людьми тої місцевості підписуємо, буде в бюджет ваш іти, чи ці рахунки, як виявляється, фіктивні і зовсім воно йде не туди, куди йде. Бояться підписувати. Вони мені особисто пропонував Поляк, давай зробимо разом фірму, відкриємо на печериці, наприклад, цілі плантації, теплиці, все гарно, так як має бути, сучасні технології. Дізнайся тільки, як вас, на що записано ваші органи, куди податок платиться і все. Ми почали так само дізнаватись, і воно вийшло те, що вийшло. І боїться людина, не хоче, тому що от, от київські орендують, так значить туди все йдуть, нам нічого не йде. І тому подібне, бояться люди.
Да.
А ви хочете...
Ні, ну якщо їм вони бояться не того.
Бояться не за того, де зареєстровано, і за того, що в нас взагалі
Да, це вони.
Вони бояться нестабільності в Україні, а не того.
не прозорі правила, нестабільність.
І безпра...
Рейдерство, рейдерство, безправ'я, те все.
для того, що вони через суд нічого ні одного питання не вирішать.
Через те вони бояться.
Розумієте? Оце все.